Скільки триває лікарняний по пораненню та як після поранення пройти В Л К? Як правило, лікування після поранення займає від одного до чотирьох тижнів, але якщо поранення важке і потребується відповідно довший термін лікування, то такий термін може бути подовжений на більші строки. Після закінчення лікування військовослужбовець повинен пройти В Л К, і вже В Л К встановлює, чи може військовослужбовець далі проходити службу. Тобто він може бути або визнаний обмежено придатним, тобто раніше були точніше обмежено придатні, зараз будуть встановлюватися відповідні обмеження щодо можливості служити в певному виді військ. Або навіть може бути військовослужбовець визнаний непридатний на шість-дванадцять місяців або повністю непридатний, що буде підставою для звільнення з військової служби. В зв'язку з цим в період проходження вашого лікування дуже важливо зібрати всі документи під час того, як ви лікувалися. Якщо у вас є якісь скарги, чи вас не долікували, обов'язково треба наполягати на тому, щоб або лікування було продовжено, або відповідна комісія В Л К встановила, що вас пролікували, після лікування вас збираються виписати, але у вас є відповідні обмеження, травми, які порушили вашу відповідність організму та стану здоров'я в порівнянні з тим, що було до такого поранення. І оскільки ваш стан здоров'я змінився і вас далі лікувати вже не хочуть, то такі зміни стану здоров'я В Л К обов'язково повинна зазначити у відповідній довідці. Якщо ж ви будете не згодні з висновком В Л К, ви можете оскаржити його до центрального або регіонального В Л К. Якщо ж і таке рішення В Л К вас не буде влаштовувати, то тоді можна подати скаргу до суду. Але ми на своїй практиці зазначаємо, що більш ефективно все ж таки є оскарження В Л К до вищестоящих органів, до центральної комісії. А оскарження В Л К до суду, на жаль, практично ніколи не надає позитивних висновків, оскільки судді кажуть, що вони не є лікарями, а тому визначити, що така довідка В Л К, яку підготували лікарі, є неправильною чи незаконною, на жаль, судді не можуть.